Косметологія змінюється і змінюються інструменти. BEAUTY LUX – це технології, створені для тих, хто не боїться йти попереду. Я Сузіна Катерина, косметолог і тренер бренду. І сьогодні покажу новинку, яка вже стала світовим лідером серед апаратних рішень. Сьогодні я хочу презентувати вам BEAUTY LUX BIONIX QUANTUM. Це професійний апарат нового покоління для мікроголкового РФ-ліфтингу з додатковою функцією кріотерапії. Це обладнання створене для максимального ефективного омолодження, ревіталізації та відновлення шкіри з мінімальним періодом реабілітації. Основна технологія – це мікроголковий РФ-ліфтинг. Також йдуть стерильні картриджі для різних зон тіла, які створюють мікроканали в шкірі, через які точково подається РФ-енергія. Це стимулює активне вироблення колагену, вирівнює рельєф, зменшує рубці та постакне, запускає потужні процеси регенерації. Регульовані параметри – це глибина проникнення від 0,5 до 3,5 мм, потужність, частота та режим подачі енергії дозволяють адаптувати процедуру під будь-який тип шкіри та клінічне завдання. Також додаткова маніпула кріотерапії, яка забезпечує контрольоване охолодження ділянки шкіри. Це зменшує почервоніння та набряки, пришвидшує відновлення тканин, підвищує комфорт клієнта та пролонгує ефект процедури. Основні переваги апарату BEAUTY LUX BIONIX QUANTUM – це сенсорний дисплей з зрозумілим інтерфейсом, стерильні змінні картриджі з позолоченим покриттям для гіпоалергенного та безпечного впливу, поєднання омолоджувального РФ-ліфтингу та заспокійливого ефекту кріотерапії. Мінімальний реабілітаційний період, клієнт може повернутися до звичайного ритму життя вже за 1-2 дні. Які проблеми вирішує BIONIX QUANTUM? Зморшки та втрата тургору, постакне, рубці, розширені пори, гіперпігментація, розтяжки та сліди від целюліту, в'ялість шкіри, обличчя, шиї та декольте, живота, рук і стегон. Відчуйте преміум рівень на дотик. Шоурум BEAUTY LUX у Києві – це ваш простір для знайомства з інноваційними обладнаннями, яке щодня змінює стандарти косметології. Запишіться на тест-драйв вже сьогодні. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.